Конструювання сніжинки. Вітаю вас, діти! Нарешті настала зима. Справжня, з морозом. Випав білий сніжок. Останнім часом це так рідко буває. Тож давайте зробимо ось таку сніжинку, щоб вони частіше до нас прилітали. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, олівець, лінійка, ножиці, фломастер, клей та серветки. Нам потрібно буде намалювати ось такі лінії. 12 штук я зробила по 1 сантиметру та два кружочка. Просто обвела стаканчик. Давайте їх виріжемо. Не забувайте, як правильно тримати ножиці. У нас вийшло 12 смужок та 2 кола. Нам знадобиться спочатку 6, ми їх згинаємо навпіл. Інші 6 так само складуємо вдвоє і розрізаємо посередині по лінії згинання. Беремо коротеньку смужечку та приклеїмо її так, щоб вийшла крапелька. Беремо клей та гарно змащуємо її клеєм. Таких крапельок у нас має вийти 12. Далі беремо довгу смужку та склеїмо її хвостики один з одним. Ось так. Далі беремо одну довгу смужку та дві коротенькі. Та ось такою парасолькою склеїмо їх один до одного, формуючи один із промінчиків нашої сніжинки. Ось така стрілочка виходить. Таких нам необхідно 6 штук.
Далі починаємо формувати нашу сніжинку. Для цього беремо один з кружечків, наш промінчик, гарно змазуємо клеєм та приклеюємо ось так стрілочкою всередину. Протилежному сторони теж склеїмо. І так само притискаючи, приклеїмо наш промінчик. Тим самим формуючи нашу сніжинку. Ось так тепер беремо інший кружечок, змащуємо клеєм і приклеїмо, щоб закрити місце, де ми приклеювали наші промінчики. Гарненько притискаючи, приклеюємо наш кружечок. Тоді наша сніжинка буде із обох боків гарненька, її можна буде кудись повісити. Підравнюємо, щоб вона була рівненька. Ось так, дивіться, яка гарна. І з того боку, і з цього боку. Тепер нам знадобиться фломастер. Ми намалюємо їй оченята. Домалюємо нашій сніжинки посмішку, щоб вона була весела і радувала нас. Ось така гарненька сніжинка в нас вийшла. Молодці діти! Чекаю на ваші роботи. До побачення!